Наступна задача, яку я хотіла б з вами розібрати, це задача не складна, але вона досить таки об'ємна і вона вимагає вашої уважності. І так, газова суміш складається з амоніаку і кисню. Масова частка амоніаку шістдесят вісім і кисню тридцять два. Визначити середню молярну масу цієї суміші. Так от, ребят, коли ми будемо шукати середню молярну масу цієї суміші, давайте ми пригадаємо формулу. Для того, щоб знайти середню молярну масу суміші, нам потрібно об'ємну частку першого газу, ну в даному випадку це в нас буде амоніак, помножити на молярну масу, знову ж таки, амоніаку. І плюс об'ємна частка наступного газу, у нас це буде кисень, помножити на молярну масу кисню. Але, ребят, ось тут і потрібна ваша увага. В цю формулу ми маємо записувати об'ємні частки кожного газу, а у нас в умові задачі написані поки що масові частки. І ось ці числа шістдесят вісім і тридцять два ви не маєте права записати в цю формулу. Тому, ребят, нам потрібно якось із масових часток добратися до об'ємних часток, і тільки потім ми можемо скористатися цією формулою. Але ж, ребят, у нас ну, ну нічого у нас не відомо, у нас просто є якісь відсотки, і нам потрібно від чогось відштовхуватися. Так от, для того, щоб від чогось відштовхуватися, нам потрібні якісь нормальні одиниці вимірювання, там грами, літри, кілограми і так далі. Так от, я ось тут вам дуже сильно раджу почати цю задачу із припущення. Ви пишете: нехай маса усієї суміші у нас буде дорівнювати сто грамів. Якщо ви розумієте, що маса суміші сто грамів, тоді ви автоматично знаєте, що якщо масова частка амоніаку шістдесят вісім грамів, відповідно, пишу тоді маса амоніаку у нас буде шістдесят вісім грамів, а маса кисню, відповідно, буде тридцять два грама. Таким чином, ми після припущення отримали нормальні одиниці вимірювання грами, з якими ми далі можемо продовжувати роботу. Тепер, ребят, якщо у нас відома маса, а нам потрібно добратися до об'ємної частки, то нам потрібно ось цю масу перетворити на об'єми. І так, я яким чином можу це зробити? Знаючи масу, я можу знайти кількість кожної речовини. Для того, щоб знайти кількість, в даному випадку мені потрібно масу розділити на молярну масу. В аміаку це буде шістдесят вісім грам, молярна маса тут буде сімнадцять грам на моль, відповідно, кількість амоніаку це буде чотири моль. І точно також я буду шукати кількість кисню. Це буде маса поділена на молярна мас, на молярну масу, тридцять два грама, молярна маса тридцять два грам на моль, і, відповідно, кількість амоніаку, кількість кисню буде один моль. Єсть. Тепер, ребят, в наступній дії мені потрібно знайти об'ємну частку кожного газу в цій суміші. Але ви ж пам'ятаєте, ребят, що на ЗНО ми, ми маємо зробити наші дії максимально ефективними, раціональними, для того, щоб не робити лишніх кроків, тому що це зайві секундочки. Тому, ребят, я вам хочу нагадати, що коли ми будемо шукати об'ємну частку якогось газу у суміші, то для цього ми можемо брати об'єм першого газу поділити на об'єм суміші, але з таким самим успіхом ми можемо брати і кількості цих речовин. Тобто ми можемо взяти кількість першого газу і поділити на кількість моль усієї суміші. Тому таким чином я зараз можу знайти об'ємну частку амоніаку. Для цього мені потрібно буде кількість моль тільки амоніаку поділити на кількість моль усієї суміші. Давайте я ось тут напишу, що кількість моль усієї суміші у мене відповідно буде чотири та один буде п'ять моль. Звідси ось тут у нас буде п'ять і ось тут у нас буде нуль цілих вісім десятих. Це буде об'ємна частка амоніаку в суміші. Відповідно, я так само можу знайти об'ємну частку кисню в суміші. Ну, ви розумієте, що я можу або один поділити на п'ять, або якщо вся суміш це буде одиничка, а на амоніак припадає нуль цілих вісім десятих, то це буде нуль цілих дві десятих. Ну, давайте ось таким чином. Ось так я поділю. один я ділю на п'ять, це буде нуль цілих дві десятих. Я знайшла об'ємні частки. Ребята, звертаю вашу увагу. В даній, в даній формулі мені потрібні об'ємні частки не у відсотках, а в частинках від одинички. Тому що ви бачите, що в цій формулі ну, ніде не мелькає сто відсотків. Тому, ребят, я і не буду переводити об'ємні частки у відсотки. Я їх таки залишу, залишаю нуль цілих вісім десятих і нуль цілих дві десятих. І ось тільки тепер на четверту дію я можу використати ось цю формулу, за якою знаходиться середня молярна маса з газової суміші. І так, середня молярна маса газової суміші – це буде об'ємна частка амоніаку, і ми знайшли, що це буде нуль цілих вісім десятих помножить на молярну масу амоніаку, це буде сімнадцять. Плюс об'ємна частка кисню, це буде нуль цілих дві десятих, ми множимо на молярну масу кисню, це буде тридцять два.
І це буде одинадцять і два десятих плюс шість і чотири. Ой, ні, мені здається, що отут якось не так я порахувала. А ну-ка я зараз пере, передивлюся. Ребят, ой, ще секундочку. І так. Ем, і так, нуль вісім помножити на сімнадцять, це у нас буде тринадцять цілих шість десятих. Отут у нас буде шість і чотири, і відповідь у нас буде двадцять. Ну, да, це ЗНОшна задача, тому відповіді мають бути прям такі красиві. Тобто, ребят, дивіться, будь ласка, ця задача не складна, але вона об'ємна і вона вимагає вашої уваги. Тому що інколи ви бачите відсотки, ви ці відсотки підставляєте формулу, і тоді ви, ну, трішки помиляєтеся. А так, задачу ми зробили вірно.